Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень приніс нам справжню весняну погоду, тож давайте дізнаємося, що нас чекає на вихідних. Отже, на вихідних на більшій частині території країни пройдуть опади у вигляді дощу. У Карпатах пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а з понеділка починатиме знижуватись температура. На вихідних з північного заходу буде надходити циклон, він принесе нам опади. Завтра у західних вдень місцями і в північних областях, а у неділю та в понеділок на більшій частині території країни пройдуть дощі, подекуди з грозами. У Карпатах дощ з переходом в мокрий сніг. Переходимо до вітру. Вітер переважно південно-західного напрямку та західного зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Завтра у Карпатах пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі чотири-десять тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів. У понеділок почне знижуватись температура повітря. Вночі по всій території країни, а вдень у західних областях на три-п'ять градусів. На високогір'ї Карпат температура вночі та вдень чотири-дев'ять тепла, а у неділю та в понеділок близько нуля градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.